НеЛекція саме під такою назвою провів зустріч з учнями Рівненського обласного ліцею-інтернату телеведучий Олександр Педан. Рівне стало першим з тринадцяти українських міст в рамках освітнього туру «Спільно до навчання». Про що спілкувався Олександр Педан з ліцеїстами, знає Павло Невесенко.
Драйвово та позитивно зустрівся Олександр Педан з учнями Рівненського обласного ліцею-інтернату.
Так, привіт, Рівне!
Телеведучий розповідав ліцеїстам про безпечне поводження з мінами та як зберегти ментальне здоров'я у стресових ситуаціях. НеЛекція Олександра Педана відбулася в інтерактивній напівігровій формі. Послухати її зібралося понад дві сотні ліцеїстів.
Лекції! Не лекції! От тепер good!
Заряд позитивних емоцій та багато корисної інформації здобула під час зустрічі учениця ліцею Дана Школа. Дівчина задоволена, що спілкування відбувалося в неформальній формі.
Сподобалась саме нетипова подача, як нам розказували навіть про повітряну тривогу, ці слайди. В плані інформаційному швидше довідалась більше про ті самі міни, як можна себе забезпечити, що робити в ситуації, якщо я це побачила, або ну, якщо в мене справді сталася така ситуація, що може десь я наступила, і як виходити з цієї ситуації.
Олександр Педан наголошує, діти знаходяться у стані стресу, а батьки цього не помічають. Нині з дітьми варто говорити як ніколи, адже ми живемо в умовах війни, додає Олександр Педан. Телеведучий закцентував свою зустріч на кількох аспектах.
Перше – це мінна безпека, яка зараз в Україні дійсно питання номер один. Дітей треба попереджувати, з ними це, про це треба постійно говорити. Це про безпеку. Друге – це про здоров'я, про ментальне здоров'я, психологічний стан, про те, як можна завдяки спорту покращити його. Взагалі, що почуватися в стані стресу – це нормально, і про це треба говорити з батьками і з професіоналами.
Поспілкувався Олександр Педан з батьками та освітянами. Головна тема – проблеми освіти в умовах війни. Мама трьох дітей Оксана Гоменюк розповідає, такі зустрічі вкрай важливі.
Я думаю, надзвичайно важливо знати, що робити в таких ситуаціях і дітям в тому числі. Ну і тим більше війна, на жаль, не закінчилася, і хто знає, що буде завтра, що нас чекає з вами.
Учні також взяли участь у тематичному квесті. За задумом організаторів, він повинен закріпити знання, отримані на лекції Олександра Педана.
У них є в кожного завдання, складаючи там по буквах, складаючи по якихось лабіринтах, знайти своє укриття, допомогу подати, надати допомогу, коли є потреба. Тобто там багато видів завдань саме на безпеку. На безпеку, якщо сигнал, якщо поранений, якщо незнайомець, якщо вибухівка, не приведи Господи, чи предмет якийсь незнайомий. Тобто вони мають пройти це все, віднайти і мають правильно діяти.
Ліцеїсти отримали цікаву та корисну інформацію. Олександра Педана називають позитивним чоловіком.
В нього така дуже цікава аура. Я асоціюю його швидше з таким жовтим кольором, але більше до оранжевого.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.